Всім привіт! Їду сьогодні далеко-далеко. Ніколи не здогадаєтесь, куди. Я вже ж покажу, але поки думайте. <laughs> Я там раніше дуже давно і довго жила. Як я тут давно не була. Боже, люди, це капець. Довольно як слон. А хто це в мене тут? Я забула, як звати.
Панда.
Панда, блін, точно.
Все.
Панда. Панда, панда. Гарненька панда. <laughs> Як ви зрозуміли, я на Академгородок приїхала до Олі каву попити, і не тільки. Я приїхала в секонди. І, чесно, мене так відвернуло від них, від тих секонд-хендів. А подаш мій пакетик?
Ага.
Я малому шукала шорти. Шорти, бо немає, так і не знайшла ті, що треба. Хотіла такі, знаєте, нижче колінки, щоб були. У нас одні такі є, дівчинка колись передавала, вони просто на вагу золота, я їх пру, <laughs> стираю постійно, розумієте? І тут, думаю, треба ще якісь пошукати, бо зараз літо, спека буде, щоб спекотними не було. Знайшла. Це мені взагалом десь на 300 гривень обійшлося, те, що я купила в секонді для дитини. Футболки такі я купляю нові. Ви спитаєте, знаю, таке питання буде, чому я не купляю одяг у куми, тому що у неї таких розмірів немає. Дівчата, запам'ятайте, у мене дитинка дуже маленька і немає таких розмірів, все велике. Вона дещо дарувала, я пізніше вам покажу, але то буде вже на осінь, на зиму. А таких маленьких, на жаль, немає. Я би з радістю у неї тільки і купляла. Значить, зараз ми до Олі зайшли в гості, ось такі шортики взяла. Тут дуже зручно те, що можна затягувати. Потім взяла спробувати комбінезон такий ось. Ну, він джинс, але джинс також мішаний. Іде, спробую, теж затягується на поясі. Ось такі шортики, бачите, манюсінькі. Така широка резиночка, може вони довгенькі будуть. Ось такі яскраві шортики, що бачить, де він бігає. Ось такі легесенькі, тонесенькі. Тут затягується все. Ось такі, напевно, теж довгі будуть йому. Теж затягуються тут. І ось такі джинсові шорти на хвилиночку Зара. Тут теж затягується, подивимось. Ось розмір, це 92-й, це будуть великі, а так 76-й, Ну, на 6-8 місяців отакі шорти він носить. От 3-6 місяців це буде на нього. Уявляєте, дитині 2 рочки. Це нормально. <laughs> Це нормально. Просто він такий худесенький. От 62-68 розмір буде на нього. Потім зайшла, я купила йому сандалі. Я не знаю, які вони будуть йому по розміру, бо ми заміряли ніжку. 23-го не було, я взяла 22-й розмір. Дівчата, якщо вдруг не підійдуть, може комусь треба купити от за стільки, за скільки я купила, 499. Дуже м'ягенькі. Мені сподобалось те, що вони м'ягесенькі, бачите? Зручні і носочок закритий, щоб не спотикався, щоб, ну, не розбивав ніжку. Так що такі сандалі ще взяла йому, бо треба. Бо ці шкіряні, що він носив, вже виріс. А це Оля займається взуттям недорогим, якісним. Я зайшла собі ось такі шльопки купити. Шкіра, натуральна шкіра, вони такі легесенькі.
Вона одні залишились, можна рекламувати.
Одні, не, можу не рекламувати, да? Да ще завези. 40.
Немає їх.
Нема?
Нема вже.
Блін. Ну, коротше, зараз помірю. У Олі, як бачите, дизайн квартири такий же, як і у мене. Вони теж знімають. Подивіться, яка краса.
Такі тобі не надо шляпки.
А ну, давай, кидай, зараз буду пити.
Піни. Є чорні ще, тільки треба шукати. Якщо скажеш, знайду чорні.
Ой, такі вони...
Вони такі м'ягенькі, скажи.
О, да, вони такі, наче шовкові. Клас.
Є чорні ще, можу ще чорні знайти.
Ой, вони такі піністі, вони піністі, ніж натуральні ці.
Угу. И тоже больше негде заказать. Уже все, уже все склады забрали.
Блін, мені оці подобаються. Боже, кайф який. А як вони миються?
Я мыла мочалку и смыла, мыла, нормально мыются. Ну, понятно, если ты их затаскаешь прям сильно, то, ну, типа, знаешь, совсем.
Ага.
А так, если, вот, допустим, там где-то испачкала, сразу помыешь, я думаю, помыются нормально.
О, друзі, дивіться, оцей будинок. Я в цьому будинку жила коло 314-ї школи, а Ушакова 16А, якщо не помиляюсь, або просто 16, вже забула. А тут полтинник, 50-та школа.
<laughs> Обшарпанное все.
Боже, яка вона обшарпана стала. Тут я вчилася до 9 класу. Офігеть, що, а що ремонт не роблять, ні?
Ага, прикол в тому, що так коли ми були? В класі восьмому зібрали гроші на ремонт, <laughs> і ремонту досі нема.
Ага. Офігеть. Блін. Отак я йшла в школу кожен ранок, не хотіла, не любила. Ніяких гарних спогадів у мене про школу немає. Я була двієчниця, так сказати.
Троєчниця нам.
Ну да, не тройки отримувала. Ну, четвірка іноді була, п'ятірка була по 12-бальній системі. Ось ця дівчинка мені математику робила, допомагала.
Але бачите, жива, здорова, казала, що <laughs> з мене людини не буде, наче людина, <laughs> наче не тварина. Ось. Клас. Але знаєш, як мені важко було? Ну як важко? Я коли переїхала в Білу Церкву і пішла в училище вчитися, то мене там поставили старостою і зразу тут же мене до концертів не допускали, бо я наче нічого не могла вивчити, да? А там зразу всі оці концерти, хори.
Вон тут дом, видишь? Его реконструировали.
Та, там ракета попала, та.
Он полностью сгорел.
Угу. Заростало так.
Давай так підемо потім.
Пішли. Та. Ну, спогади є класні. А самі страшні ж спогади, ну такі неприємні. Я зараз скажу, може, Оля погодиться зі мною, не знаю. Ось по цій дорожці ми марширували.
А, ага.
От якогось хрена ми марширували.
Совковий.
Та, і саме обідне те, що було, значить, не було грошей в нашій сім'ї купляти постійно мені взуття. А цим маршем я собі постійно стирала туфлі. Розумієте? І оце, блін, кожен рік, та.
Кожен рік на 9 травня.
Це було не дуже приємно. Але я бачу, майданчик тут наче зробили, сітку зробили, поставили. То класно.
А, вікна. Вікна поміняли везде.
Блін, а пахне так, як і тоді. Липа.
Вон, обережно падає плитка.
Ага, блін.
Зато вікна нові.
Віка, да, вікна нові, то хай буде.
У нас такого не було.
Зараз покажу труби. Там, де...
Реально пахне. Що це, акація якась?
Це липа.
А.
Труби, де ми... О, труби. <laughs> Та.
Я тут впала і головою об асфальт.
І я теж падала не один раз. Боже, тут...
Мені тоді вночі нудило, я батькам боялася сказати, що мене приб'ють потім.
А, у тебе струс був?
Ну, може, я не знаю. Ну, я пам'ятаю, що я туди впала, і голова боліла вночі.
Капець. Ну, хоч пофарбували, дивись. І тут ось, ми тут виступали. Ну, вони виступали, я з краю завжди була, тікала від цього всього. Ось тут, боже, я в шоці. 50-та школа, що з вами? А пішли його...
А от наше вікно, пам'ятаєш, там четверте крайнє?
Та, пам'ятаю. Пішли головний вхід подивимось, мені соромно, чесно. Там за гаражами курили і пісяли.
І писала.
В цьому будинку ми жили у бабусі, кімнату знімали. Бабуся була трошки з головою, трошки проблеми були. Вона, боже, там якщо розповідати, це дуже довго, там дуже серйозні проблеми були з головою. Ось, і ось головний вхід. Ой, тут дітки вже. Як ми постійно сиділи тут, так?
І крутиться.
Крутися, да?
Не впади.
Клас.
Давай ще на фоні школи.
Давай.
Я тебе зніму щось. Це Каріна. І це школа.
Якийсь віртуальний котик. Я так жалкую, що Єва не дожила. Ну, дожила до Владислава, але її не стало рано. Та, Владик? Прокинувся? Дуже подобається цей котик віртуальний. Це якась ігра, хтось грається на планшеті. Напевно, Юра казав, що таку гру можна на планшет завантажити. Але ну, на телефоні я ж планшет, до речі, не даю давно малому, якось не дуже цікаво йому. А ось таке вмикаю, воно на фоні, знаєте, буває, просто живе котик собі. Він там чухається, ось спить, там щось йому сниться. Це сниться, що він наче в школі вчиться, він хоче... О, оце зараз він наче виріс, вже зараз буде заміряти свій зріст, і він побачить, що він виріс до школи. Це так круто, ну він такий прикольний, цей котик. Особливо подобається, коли він дуже близько пригає до екрану, наче котик, і лиже екран. Малий так сміється. У нас сьогодні новий день і дуже-дуже вітряно. Вітер просто <laughs> холодний. Вчора була спека неможлива, розумієте, а сьогодні не хочеться на двір виходити, боюсь, що здує мене з Владиславом. Ми сьогодні одні, татко наш на роботі. От, дуже важкі дні робочі ці у нього. Ось зараз покажу. Пчі! <laughs> Чихнув зараз. Оце у кого дітки якось називається, воно, треба подивитися, я не пам'ятаю. Він це на столику стоїть, буває, то чихає, то щось його там миють, буває, пригає до екрану. Владиславчик зараз прокинувся, підемо їсти суп, та, Владик? Мама, може, теж з'їсть супчика, то вона, я тільки на філе, яйця таке. І знаєте, за пару днів так нормально вода ушла. Вже нормально, так я потім в телеграм-каналі опублікую, як у мене вага знижується. Але ж, знаєте, знизити вагу — це одне, ку-ку. А інше треба підкачати м'язи, тому що воно ж таке все висить. Треба себе в форму приводити. То я вирішила трошки знизити вагу. Ось, і паралельно ще займатися тілом. Так У мене все вийде, бачите? Все вийде. Владиславу буде супчик на обід, і він виїдає гущу постійно. Гущу виїдає, жижу він не сильно їсть, овочі виїдає, любить. Ось таку ложку взяла у мами. Така якраз, ну, вона десертна, дитяча, можна так сказати. Але він любить ось такою ложкою, дуже давно їсть. З Макдональдса я взяла йому. Це одна. Мию, там всередині я щіточкою мию. Дуже зручна. У нас багато ложок, було ще багато ложок, і повикидувались ненавмисно, знаєте, так, сміття. Ось хочу, щоб звик до цієї, бо вона така і побільше, і, я думаю, йому зручніше, хоча ручка тоненька. Ще я йому підігріла його ранкову сосиску з огірками. Він огірки любить, це потім там після супчика. А собі зробила ось такий обід. Це яєчня з куркою, з філе і зі шпинатом. Шпинат у мене в морозилці був, я купляла. Дуже подобається поєднання шпинат і яйце.
Оті.
Стріляй!
Туті.
Стріляй! Давай, пускай!
Я. Туті.
Давай!
Туті. А я.
О, молодець!
Они.
Так.
Они. Они.
Так, дівчатка, перед тим, як закінчувати влог, хочу показати вам, які сукні залишились. Зараз трошки світло зміню. Ось так буде яскравіше. Значить, зелена сукня ось такого плану, це високоякісний софт, на розмір елічку навіть підійде. Ось така на М-ку сукня. Блакитна, ніжна така, вона вкорочена. Знову ж таки, на мені ви все зможете побачити на соцмережах, якраз Telegram або Instagram. І ось така сукня, вона більш така класична, знаєте, навіть в офіс можна, як я кажу. Ось така вона нижче колінки, рожева, дуже гарна. Подивіться, які гудзики. Прям дуже гарна якість. І штапельні сукні залишились блакитна, вона на М-ку буде, і на L-ку підійде розмір Елічка. А ось така біла в червону квітку, дуже гарна також, натуральна тканинка, неймовірні, вони довгі йдуть. Ще залишились ось такі штани, брючки, тканина жатка. Ось так виглядають. Віддам по знижці, залишилось по одній одиниці, там по замірам, по розмірам пишіть, будь ласка, будемо з вами робити заміри і підбирати по вашим стегнам та талії. І ось такі ще беж. Ті більш прямі знизу, як бачите, а ті більш завужені.
Ось така тканинка. На літо їх беруть. Дуже комфортна, легесенька, зручна. Жатки також є ще костюмчики. Маніки я на свою подружку отак оділа. Ось такий костюм. Я їх обожнюю, ці костюми. Я сподіваюся, що на наступний рік вони також будуть їх відшивати. Одні залишились джогери, тому віддаю по знижці на стегна 90, максимум 95. Вони дуже круто сидять на фігурці, вам сподобається. Знизу можна затягнути, можна розправити, як вам подобається більше. Тканина така, вона як, знаєте, наче масло з шовком така змішана, дуже приємна на тілі. У мене просто такі ж самі, вони настільки приємні до тіла, сама тканина, вам сподобається. І вони не парять. Я в спеку одягала, вони не супер жаркі, тому навіть зараз можна носити. Кишені працюючі, це не обманки. Ну і приємна ціна, вони одні залишились, тому по знижці віддаю. От з тих класних футболок, які я радила, залишилось дві, всього дві, бускова і жовта. Тому, хто бажав, забирайте. Також є в наявності ось такі спідниці жатки. Вони не просвічують, вони дуже гарно виглядають на фігурці. Фасон класний, тут два розрізи йдуть. Ось така пудра, і вона трошки темніша. От. Темніша, ніж на відео. І беж. Жаточки не просвічують, дуже гарна тканинка, вони так розвіваються, коли ви йдете. Подобається. Значить, пудра є на розмір L, M, XL. Беж є на розмір ML. Також є лосини велосипедки в рубчик, це Туреччина. Теж приємна ціна на них, вони класні до тіла. Рубчик, пояс двойний, двойна тканинка, як бачите, на животик. Є великі розміри, також маленькі, запитуйте. Ще є ось така штапельна спідниця, дівчатка, дуже легесенька, тонесенька, але не просвічує, з розрізом. Дуже гарно виглядає. Тканинка натуральна, класна. Зараз приближу вам. Ось так виглядає тканинка. Ну, вона на талію максимум 73 см. На максимум 73 см і на стегна, ну, як на мої параметри, вона просто максимум. 72 у мене і стегна 100. От вона ідеальна на мені. Вона одна, до речі, не заберете собі, залишу.
І ще хотіла сказати, що в мене повно джинс, але я так розумію, це більше на осінь буде. Зараз мало кого вони цікавлять, дуже цікаві модельки. Буду поповнювати ще на осінь гарного бренду. Джинси по приємній ціні, все ж таки цей бренд, він все ж таки у мене по приємній ціні. Сірі є, слоучі, прямі і палаццо, неймовірні палаццо, які дуже гарно виглядають на фігурці. Тому запитуйте, пишіть мені всі посилання, всі контакти залишаю під відео, дівчата, там всі-всі посилання будуть. Всіх міцно обіймаю, всім пока, до нових відео. Дякую за те, що були зі мною.